Всім привіт! Сьогодні ми святкуємо 8 років Incrypted. Поїхали! Яка у вас асоціація зі словом Incrypted? Там одне-два слова.
Ну, школа обучения по трейдингу криптовалюты.
З гордістю.
В мене, скоріш за все, з дитячим садочком. Да, тому що це мої були перші кроки в крипту.
Друзі, наскільки я радий вас всіх бачити, ваші оплески самі собі, що ви прийшли, що ви тут, що ви з нами відмічаєте 8 років Incrypted. Це настільки круто.
Можливо, ти помітив, який був номер нашого останнього дайджесту на YouTube?
300?
Майже 260, дуже близько.
Клас, клас.
1300.
Давайте 148.
93.
93?
Так.
100 тисяч постів в телеграм-каналі і 93 дайджести. Вообще 260 дайджестів у нас вже на Ютубі.
Ну все, тепер доведеться дивитися, бо наступного разу мене не пустять.
Чи ви знаєте точно дату народження нашої компанії?
Це було 8 років назад, тобто 8 листопада 2017 рік.
8 років назад. Треба порахувати. Сьогодні 25-й рік, значить 2017 рік.
А дата прям?
А дата?
Дата 31 жовтня.
Майже дуже.
30, 30 жовтня, вибачте, да.
30 жовтня, <laughs> я скажу, 2000, господи, 17 рік.
Сегодня. Сегодня.
Відкриваємо календар. Математика — це в крипті важливо, тому рахуємо, що 2017 рік, 8 листопада — це перший день, коли зародився такий чудовий проект Incrypted.
3, 2, 1, ready, ready, set, go. Ready, ready, set, go, set, go, set, go. 3, 2, 1, ready, ready, set, go. Ready, ready, set, go, set, go.
Заробили гроші і також швидко їх витратили.
Ready, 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 set, go. Ready, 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 set, go. 3, 2, 1, ready, ready, set, go. 3, 2, 1, ready, ready, set, go. Ready.
Ніхера себе, у вас є виноград.
Типа 3 роки тому ви були ніхто, а зараз у вас на столі в офісі є виноград.
3, 2, 1, ready, ready, set, go.
Крипта! Крипта! Колаборацію з Pudgy Penguins Ukraine.
Ready, set, go. Ready, set, go. Ready, set, go. 3, 2, 1, ready, ready, set, go.
3, 2, 1, ready, ready, set, go. Ready, ready, set, go. Set, go, set, go.
2200 прийнято,
3, 2, 1, ready, ready, set, go. Ready, ready, set, go, set, go, set, go.
2400.
Скільки постів вийшло з моменту заснування Incrypted на нашому Telegram-каналі?
19 528.
Ого.
Близько 2-3 тисяч. Ну, давайте виберемо 3. 3 тисячі.
29 тисяч.
20 тисяч.
29. 29.
Я був близок.
Або 40 тисяч постів. Здається, що 40 тисяч постів, 150 тисяч загальної кількості підписників. Ось пригадую таку аналітику.
Я думаю, десь тисяч 11.
11 тисяч? Та ні. 4500.
Ну давайте 100. Багато? 100 тисяч. <laughs> Точно.
Тут люди казали 4 тисячі, а тут Каріна 100 тисяч. 100 тисяч раз.
Вірю. Це, мабуть, тому що ми занадто сильно друзі.
When the bass hits your face, you be like.
Скільки діду років? Ну, выглядит он молодо. Выглядит 25.
Хай буде моїм однолітком мого діда, також 73, зроблю ставку на це.
Я, до речі, слідкую за ним десь 4 роки. Дуже розумний чувак. Взагалі за Incrypted там десь років 3 слідкую. Тому, чесно кажучи, не знаю, скільки йому років, але виглядає він на всі 25, чесно вам скажу.
35, не знаю. Ти тут діди, а Ну так, десь так.
35? Бачиш, дід, ну, дуже хорошо зберігся.
42.
Ну, 41, але цікава відповідь.
Кажіть йому.
Get down in the car. One time, give it all. Bust it open, huh? Let me see you job. Get down in the car. One time, give it all. Bust it open, huh? Let me see you job. I fucked up this Russell, yeah, we hustle, but the oh my. Let me see you job.